Привіт, друзі! З вами Game Defender, у нас Ghostrunner, і сьогодні у нас місія Бос. Називається «За її подобою». Нас минулого разу дівчина вкрала дані вкрала. А зараз підпишіться, поставте лайка свого божественного, не чекайте до кінця, бо потім забудете. Хоча я вам ще нагадаю, але все ж. Ми отак стрибаємо, ми сховались тут за коробкою, бо нажати кнопку треба. Натискаємо і будемо битись. Нехай бій почнеться.
That's your stop.
Зоя, твоя зупинка. Ось вона. Відрубай її. Не М74 знайдений.
GR74 located.
Ого, то ти мене.
Kill switch component not found.
Компоненти аварійного вимкнення не виявлено.
Permission to engage.
Запито дозвіл вступити в бій.
Granted.
Надано.
Engaging.
Вау. Ай, блін. Та, чекай, вона як самурай? А. Що з нею робити? Як її перемогти? А! <laughs> Поможіть! Жінка скажена б'ється. Це типа сила її якась. Блін. А! <laughs> Поможіть! Я не знаю, що тут робити насправді. Реально, тупо не знаю, як її бити. Хоч якусь підсказку. Так, згадуємо, які в нас є скіли. На джойстик не працює. На ти. Давайте її просто залупим.
О!
Useless pawn.
Mara.
She's watching.
Що собі?
With the original Ghostrunner parts, these moves wouldn't be possible.
Де вона?
They aren't. They aren't.
It seems some technological progress has been made.
Раз. Все, я розібрався, дивіться. Раз. Ні, не так. Бля, не так теж. Чекайте, чекайте. О! Вона десь втекла в сенсі. А, вона пускає ці штуки. Платформер продовжується. Нічого собі. Лазерну штуку пускає. Киньте лазерну штуку додолу. Може. А, я так підозрюю, що то мені треба до неї прибігти. Ва! Блін. Дивіться, я вже все розібрався. Зараз вам все покажу. Отак і по дупенці. Так, де куди то їхати? От сюди. У-у-у. Та йди ти в сраку. Все, це вже ми на easy проходимо прям. Бо ми вже розібрались з вами. Де воно? Я не туди поїхав чи що? Що, мені тепер назад вертатись? Не в той бік поїхав хлопець. О, дурний холєра. А як туди добратись? А. О. Нормально, я ж не знав, що вона може. Та й. Капець, що я? Так, куди ти йдеш, жінко? Сюди. Добре, давай до тебе приїдемо. Угу.
Чи в неї той якийсь меч затримка? Все, куди йдеш? Знов тепер сюди, добре. Полетіли до тебе. То дупа просто. Куди підеш? Сюди? Най буде. <gasps> Вау! Є! Ще один удар пішов.
Just get it done, Tool.
Куди вона пішла?
Blow yourself up if you have to.
Ай, ну, просто нормально так буває. Є! На ні, щось в мене, коротше, збилося вже. Нормально, нормально робив, а тепер щось переробив. Є, два удари вже її наніс. Просто бешений. Ай, блядь, їбаний бешений. Чекайте, де мої матюки нормальні? <clears throat> Забули все, що я казав. Точніше, вирізали всі матюки, я відрізав. І кажу: дідько, стерво тупе! Дурний висерок роботський. На тобі. Де вона? Туди пішла, да? Полетіли. Ух. Висерок дурний роботський. На тобі. Блін, ти що, падаєш, коли ти відбиваєш невдало, що? Та дай їй по дупі.
На, о! А, вона відлітає то, з якого боку ми її поставимо, рачки. На тобі, два удари є. Так, тут же, напевно, легше буде добратися, чи ні? Ой-ой, ти що там робиш? Вау. Є, три удари, ще один.
Do you hear me, monster?
Чуєш мене, потвора?
I should have erased you a long time ago.
Сама ти потвора, не обзивайся.
Once your puppet is destroyed, I will fix that mistake.
Знищу твою маріонетку. Куди ти втекла?
Even if it means ripping you out of the tower's walls, bit by bit, circuit by circuit, I'll destroy all the servers. You'll have nowhere to hide, no place to infest.
Є, останнє. Уху, давай, відрубай їй голову, давай. Є, дивіться, є вода.
Flawless.
Уху, бездоганно. На тобі, потвора, вража ти дитина.
Now for the important part. We can scan it for the missing data.
Все, скануй ту трясця мать її.
Yes, it's all in there, intact.
Правильно. Оце дідько.
You've been asking for a ranged attack. Here it is.
Ось вона. Що це? Вихор. Так. Ну, давайте. Це ми знаємо, як воно робиться. Це типу як перше з повітрям, тільки трошки розширеної дії.
You should be pretty familiar with this technique, considering you've been on the receiving end.
Тобі має бути знайомий ця техніка. Якщо взяти два, ти проводиш на боці приймача. Давайте десь тако, що? А, я зрозумів, мені треба зайти з цього боку.
Will this work with any sword?
Це буде працювати.
Suru GR weapons are more than swords.
Більш не просто меч.
They are the pinnacle of engineering, instruments fine-tuned to the Ghost Runner's systems.
Це верхівка інженерної думки. Прилади точно підлаштовані до систем примар.
Yes, it will work with any sword.
Так, це працюватиме з будь-яким мечем. Ух. Що це? Ага, нічого собі, дивіться. Застряг. А! Що ти? А, що тут стало? Я зрозумів, мені треба вистрибнути сюди. А, блін, не так клавіша.
Try again.
Ай-яй. Спробуй ще раз. Чекай, ну не попав. Таке бува. Є. Ай, зовсім не попав. Ну, стріляй мною. Блін, ну не та клавіша.
Де воно?
No. Try again.
Ай. Зараз пробуємо ще.
Try again.
Є, получилось, трьох. Фух, блін, напряжно якесь дурне. Я явно такого А, назад мене відкинуло. Фух, добре, що ті типи мертві вже. Давай, не йди на ту другу стрибалку, нам назад не треба. Нам треба вперед, все. Ми вивчили.
You said projectiles are too unpredictable.
Ви казали, що снаряди надто непередбачувані.
Well, you have to plan for contingencies, don't you?
Ну, треба враховувати непередбачені обставини, чи не так? Ух, хай тобі грець. З цими примарами. Вражен ти дитина.
That thing.
Ця істота, здається, це те, що нас переслідувало.
I think that's what was chasing us. Diego, Saul, Elena?
Дієго, Сол, Елена.
Your people.
Твої люди.
Yes.
Так, ми не знали, що це, лише чули голос.
We didn't know what it was. Just heard the voice. I thought we'd scatter and regroup like always.
Гадала, ми роздивимося та перегрупуємося, як зазвичай.
I ran away.
Я втекла.
It's dead now.
They're dead.
We're ready.
Ми готові.
Time for the final assault.
До чого вони готові? Давайте йдемо до дверей спочатку. Опана. Ууу, полетіли. Ох, оце був бос. Оце, я розумію, до речі, нам її катану дало. Зброярня. Так, жовто-блакитна це дуже прикольно, але вона не жовто-блакитна. Тому міняємо на катану цієї вражої дитини. Чи краще назвати її висерком? Оце мені більше подобається. Вона висерок була. Інженерної думки. І ми завершили цей рівень, та? Та, босяра пройдений. 16 хвилин страждань і перемога. А я вам дякую, що подивилися зі мною цей прекрасний випуск. Добули зі мною цю катанку, друже, ти просто кайф. До зустрічі в наступних відео. Па-па.